Вітаю, це інформаційний випуск новин «Час пік». З вами Інна Ребриш і далі важливі події за сьоме грудня. У день місцевого самоврядування з поважними гостями та черговою угодою. На урочисте зібрання в стінах Закарпатської ОВА завітала делегація з федеральної землі Бургенленд на чолі з головою уряду та президенткою парламенту. Вони одні з перших відгукнулися і надали допомогу Закарпаттю, підтримавши нас у складний період. Тепер уклали чотиристоронній протокол намірів, у якому задекларували наступні кроки з розвитку співпраці, міжнародної інтеграції та консультацій щодо впровадження європейських форм.
У день місцевого самоврядування Закарпаття приймало офіційну делегацію федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія. На урочистому засіданні виступив справжній друг області, голова уряду Бургенланду Ганс Петер Доскоціл і президент регіонального парламенту федеральної землі Бургенланд Верена Данс.
На жаль, в ті часи, які зараз переживає Україна, дуже важливим
Zusammenzuhalten, zusammenzustehen,
триматись, триматися разом, підтримувати один одного,
Netzwerke zu knüpfen und zu haben.
мережі утворювати і об'єднуватися з іншими.
Ich unterstütze natürlich genauso wie der Herr Landeshauptmann selbstverständlich jede Initiative, die aus dem Burgenland ausgeht.
Звичайно, так само, як і губернатор Бургенланду, я підтримую будь-яку ініціативу, яка ініціюється Бургенландом по відношенню до Закарпаття та України.
Und der Herr Landeshauptmann ist äh, österreichweit sicher der, der am meisten sich einsetzt dafür und zeigt, wie man helfen kann, wie man unterstützen kann.
Я можу сказати, що губернатор Бургенланду, якщо порівнювати з Австрією, то це та людина, яка найбільше долучається до допомоги і до підтримки України.
Партнерство на регіональному рівні Закарпаття та федеральної землі унікальне. З початку війни в Україні Бургенланд допомагав Закарпаттю, передавав велику кількість гуманітарної допомоги, рятувальну техніку, продукти харчування, прийняв сотні дітей на відпочинок та оздоровлення. Сьогодні з нагоди важливої співпраці підписали чотиристоронній протокол.
Це протокол,
Diesen äh, vier Parteien äh, Protokoll zur Zusammenarbeit unterschrieben.
який є початком повномасштабної співпраці у всіх сферах, всіх галузях, від гуманітарної до, до реформ.
Und das wäre dann der Anfang der äh, allumfassenden Zusammenarbeit äh, zwischen unseren Regionen.
Це новий початок нашої великої співпраці.
Das ist der neue äh, Großanfang unserer Zusammenarbeit.
Я хочу подякувати за цю руку підтримки нашим колегам з Бургенланда,
Und ich möchte meinen Kollegen und unseren Kollegen für diese Unterstützung äh, Danke sagen.
пані Верні і пані, панові Доскозілу.
Also
е, і Віктору Микиті, який склав цю всю комбінацію, і нам все вдалося сьогодні зробити.
За ефективністю співпраці Закарпаття і Бургенланду уважно спостерігають не тільки в уряді країни, а й у Європейському парламенті. Відтепер Закарпаття має і свого представника в Комітеті регіонів Є С. Нею стала Юлія Плиска.
Dass dank dem Burgenland werden wir in Brüssel äh, einen Repräsentant, eine Repräsentantin äh, haben.
Завдячуючи Бургенланду, у нас буде представник в Раді регіонів Європарламенту. Це історична подія. Завдячуючи Бургенланду, саме пану Доскоцілу, ми маємо можливість сьогодні представляти Україну в всіх проєктах, які у нас є, економічних, політичних,
Und das ist ein historisches äh, Ereignis. Wir bedanken uns äh, für diese einzigartige Möglichkeit, weil wir bekommen haben, die Möglichkeit bekommen haben, uns äh, zu präsentieren, zu zeigen und äh, auch dann äh, an allen Projekten oder an Projekten teilzunehmen.
культурних і так далі. Завдячуючи Бургенланду, наша представниця Юлія Плиска, яку сьогодні представили, яка працювала довгий час в адміністрації, яка в матеріалі, яка знає, які саме в нас пріоритети, буде мати можливість комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування всіх країн Євросоюзу.
Und wir haben uns für eine Person entschieden, die lange Zeit in der Gebietsverwaltung gearbeitet hat, die große äh, Erfahrung hat und die bekommt jetzt die Möglichkeit, mit den... Це дуже важливий крок вперед, що в нас буде представник.
Von Transkarpatien kurz für einen Monat ins Burgenland holen
Представник Закарпаття на місяць приїде до Бургенланду,
und dann zu unserem Vertreter nach Brüssel entsenden.
а потім через місяць поїде до Брюсселю, до нашого представника нашого регіону в Брюсселі і буде співпрацювати з ним.
Genau diesen Effekt für diese Region zu erzielen.
І для того, щоб могти зробити або досягнути такий самий ефект в розвитку, як було досягнуто для Бургенланду, так само для Закарпаття.
Будемо намагатися переймати досвід позитивний як землі Бургенланду, так і всіх країн, які входять до Європейського Союзу, поширювати його на Закарпаття та на Україну, доносити про ці страшні події, які відбуваються наразі в Україні, і покращувати, ну, посилювати економічний фронт, пов'язуючи відповідно з Закарпаттям та з усією Україною. Дякуючи керівництву Закарпатської області, пану губернатору, пану голові обласної ради, керівникам, також дякуючи губернатору федеральної землі Бургенланд, є така можливість мати представництво України ще до того, як воно з'явиться на бумазі.
Історичні моменти, але й заслужені вітання й грамоти сьогодні отримали присутні депутати з нагоди Дня місцевого самоврядування. У дні війни вони стали потужним тилом, який працює на фронт. Відзначили найактивніших, хто організовував доставку гуманітарної допомоги, приймав внутрішньо переміщених осіб, перевозив автомобілі на передову. Урочисте засідання в стінах ОВА запам'яталося і нагородженим, і почесним гостям краю.
Сьогодні голова Закарпатської О В А Віктор Микита представив нового очільника Рахівської Р В А Владислава Кіча. У цей нелегкий час у оновленому складі разом продовжуємо працювати для добробуту нашої громади, наголосив Віктор Микита, запевнивши керівника у подальшій підтримці.
У Мукачеві молодого наркоторговця вилучили товар на триста тисяч гривень. Співробітники кримінальної поліції Мукачівського районного управління отримали оперативну інформацію про причетність двадцятидвохрічного місцевого жителя до розповсюдження наркотиків у регіоні. Для перевірки в помешканні фігуранта правоохоронці провели обшук. У результаті працівники поліції виявили та вилучили у мукачівця пакунки з метамфетаміном та наркотик рослинного походження. Загальна вага вилученого склала близько ста п'ятдесяти грамів. Удар у бетонну огорожу, який став фатальним для двадцятивосьмирічного чоловіка. тринадцятого листопада у Підвиноградові на Берегівщині трапилась Д Т П, під час якої авто влетіло у каплицю та спалахнуло. Водій, який перебував за кермом у стані сп'яніння, отримав травми та наразі перебуває у медзакладі. А ось пасажир загинув на місці події. Мама загиблого двадцятивосьмирічного Корнелія в розпачі та домагається законного покарання для винуватця аварії.
Трагічний вибух, який забрав життя двадцятивосьмирічного закарпатця. У ніч тринадцятого листопада в смертельній аварії в Підвиноградові на Берегівщині авто, за кермом якого перебував нетверезий водій, врізалося у бетонну огорожу каплиці. Умить машина вибухнула та згоріла вщент разом із двадцятивосьмирічним Корнелієм. Звук вибуху тоді підняв із ліжок усіх мешканців будинків, які живуть поруч. Небайдужі намагалися зробити все, аби допомогти постраждалим.
Вийшла на вулицю і побачила, що, ну не знаю, чи то шофер був, чи не шофер, лежав уже на траві туди біля, ну, з тої сторони. І машина вже загорілася. І поступово почала загорятися і далі. Ми дуже хотіли, хотіли потерпілому другому допомогти, але не змогли, бо машина поступово загорялася. Ми дуже злякалися, що вона може вибухнути, і ми б там усі повмирали, розумієте? На даний час той вже була викликана і швидка, і пожежна. Що хлопці, які тут були присутні, могли, все робили для того, щоб допомогти.
Іван Зозулич одним із перших прибув на місце аварії. Він живе поруч, і звук зіткнення змусив його вибігти на вулицю. Саме він витягнув із машини загиблого.
Руками хлипав, но не кричав ніч, звука ніякого не було. А не один був подойти, уж і мити його за руку та потягнути його. Я ще тут і вискав, уж дайте огнетушитель, у кого є огнетушитель, ні у кого ніч не було. Уж ну, фукнути мало та подойду, май близько, бо ні у кого не було, та сам їм лічно сам то видів, руками махати, не один йому допомогти ніяк.
Мати загиблого юнака в розпачі і хоче, аби винний у трагедії поніс справедливе покарання. Каже, життя її сина обірвалося через водія, який сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. А зараз, підозрює, родина винного хоче сфальсифікувати матеріали, аби уникнути покарання.
У мене є такий підозрів, тому що я, наскільки їх знаю і наскільки на, на рівні сплетен, вони, вони, под- вони це все зам'ють, замнуть. Вони це все хочуть Зам'яти. Експерт, щоб не сфальсифікували, тому що чула я вже за, за різних слідчих. Я, я конкретно не можу сказати, в мене є підозрів, що це воно так. А що він, як він поступить, це вже за ним. І Ужгородський апеляційний суд, що прийняв таке рішення, що без застави і без домашнього арешту, тому що через п'ятнадцять хвилин, як його відпустять, і не буде під вартою, його в Україні не буде.
Пані Аніка розповідає, водій та її загиблий син не товаришували, позаяк бачилися всього кілька разів на святах у спільних знайомих. Саме остання зустріч і видалася фатальною. Натомість правоохоронці розвідають офіційну версію подій трагічної ночі.
Встановлено, що за кермом автомобіля водій перебував у стані сильного сп'яніння, в його крові того ж дня виявили один і три проміле алкоголю. Також того дня його одразу було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. І, ну, але оскільки він також отримав травми в цій аварії, він перебував у медзакладі під охороною. Зараз йому вже повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, тобто цієї дорожньої транспортної пригоди, в якій загинув пасажир його. Також йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зараз медики вже закінчують надавати йому необхідну допомогу і найближчим часом його буде переведено до СІЗО. Тобто наразі він перебуває у спецпалаті під спеціальною охороною.
Водій, якого обвинувачують у вчиненні смертельної аварії, наразі перебуває у медзакладі за станом здоров'я. Наша редакція намагалася зв'язатися з батьком підозрюваного, аби почути позицію їх родини стосовно смертельної аварії.
Я буду лично, я потом попозже перезвоню вам и потом поспілкуємо.
А орієнтовно, коли чекати вашого дзвінка?
Я перезвоню, тут не закончу, не могу ничего сказать, но я закончу разговор, потом буду перезвонить.
Однак Олександр Семак нам так і не подзвонив. На наші подальші дзвінки не відповідав. Як вдалося з'ясувати нашій редакції, після набрання законної сили рішення Ужгородського міськрайонного суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, захисники обвинуваченого вирішили оскаржити рішення. Відтак, вісімнадцятого листопада сторона захисту подала оскарження до апеляційного суду щодо зміни міри запобіжного заходу. У свою чергу мати, яка втратила сина, каже, робитиме все можливе, аби винуватець Д Т П поніс законне покарання за скоєне. А така трагічна ситуація стала прикладом для всіх водіїв, аби ті не сідали за кермо на підпитку.
Оперативник Ужгородського районного управління поліції повідомив, що виявив функціонування грального закладу на вулиці Бородіна. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої задокументували факт проведення незаконної діяльності. Поліцейські вилучили з ігротеки сім з половиною тисяч гривень готівки, п'ятнадцять моніторів до комп'ютерів, двадцять два системні блоки, відеореєстратор та камери відеоспостереження. Всі речові докази у цій справі будуть відправлені на експертизу. В самому закладі знаходилася тридцятидвохрічна жінка-адміністратор. Також поліцейські виявили двох чоловіків-відвідувачів. У поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження. Рада оборони Закарпатської області заборонила використання освітлення зовнішньої реклами, рекламних вивісок і підсвіток. Обмеження не поширюються на освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури. Також для суб'єктів господарювання, незалежно від організаційно-правової форми, від сьогодні діє заборона на використання після завершення робочого часу освітлення територій та приміщень закладів громадського харчування, роздрібної торгівлі тощо. Згідно з рішенням Ради оборони області, в нічний час на Закарпатті посилюють патрулювання для забезпечення правопорядку на вулицях і в громадських місцях. Бізнес також закликають заощаджувати електроенергії та за можливості придбати альтернативні джерела живлення. На Ужгородщині вогонь охопив житловий будинок. У селі Жорнава пожежа охопила житловий будинок із прибудовою. Загоряння, що виникло біля димаря на даху котельні, помітили власники, які разом з сусідами кинулися гасити полум'я за допомогою підручних засобів. Ліквідували пожежу рятувальники з Великого Березного, яким допомагали вогнеборці-добровольці, що вже пройшли навчання і готуються до створення на території Ставненської громади пожежного формування. За півтори години загоряння вдалося повністю приборкати. Вогонь знищив покрівлю на площі вісімдесят квадратних метрів, а також дерев'яне перекриття і речі домашнього вжитку. На високогір'ї Карпат температура опустилася до мінус десяти градусів Цельсію. Про це інформує Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Станом на восьму сорок п'ять сьомого грудня на горі Піп Іван Чорногірський хмарно, вітер південний десять метрів за секунду. Температура навколишнього середовища мінус десять градусів. Тож зима прийшла за календарем. Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та до зустрічі!